Нарцисизм – це риса, яка часто асоціюється із чоловіками, самозакоханими, жорстокими та харизматичними. І водночас є поширена думка, що жінки або не можуть бути нарцисистами, або якщо це так, то такі жінки милосердні, м'якші і загалом менш небезпечні, ніж чоловіки. Проте це не так. Як нарцисичні чоловіки, так і жінки здатні поводитись мило та послужливо на людях, але за зачиненими дверима можуть вдаватися до емоційного та фізичного насилля. Жінки можуть бути такими ж жорстокими, зневажливими та агресивними, як і чоловіки. Крім того, є інша форма нарцисизму, яка частіше трапляється саме в жінок і яку важче розпізнати. Нарцисизм, так само як зріст або інтелект, є характеристикою, яка нормально розподілена в популяції. Більшість людей перебувають у середині спектру. Три ключові риси, які часто використовуються для ідентифікації та діагностики нарцисичного розладу особистості, це почуття власної значущості, почуття права на перевагу й готовність використовувати інших та маніпулювати ними. Нарцисизм не завжди є чимось негативним. У невеликих дозах він допомагає досягти успіху. Люди, які поводять себе впевнено, часто справляють гарне враження та досягають професійного успіху. Нарцисичний розлад особистості діагностується лише тоді, коли нарцисизм починає створювати проблеми в житті людини чи її оточенні. Згідно зі світовою статистикою, кожен дванадцятий чоловік потрапляє до цієї категорії, а серед жінок кожна двадцята. Проте важливо зазначити, що на цю статистику можуть впливати гендерні упередження в діагностиці. Нарцисисти не завжди відчувають перевагу над іншими. Їхнє почуття власної гідності може коливатися і залежати від підтвердження та визнання ззовні. Останні дослідження свідчать про те, що існують різні типи нарцисизму. Крім загальновідомого класичного чи то грандіозного або явного нарцисизму, є ще вразливий або прихований нарцисизм. Вразливих нарцисів важче розпізнати. Вони таємно вірять, що є особливими й мають більше прав, ніж інші. Але вони часто бояться відкрито просити про визнання, якого вони прагнуть. Вони чутливі до критики й можуть відчувати глибокий сором, якщо їх критикують. Також вони не виглядають зарозумілими і не виявляють домінантної поведінки. Натомість вони можуть виглядати тривожними та пригніченими.
У них є також грандіозні мрії, але вони не висловлюють їх через страх бути відкинутими. На відміну від грандіозних нарцисистів, які мають високу впевненість у собі та вірять, що можуть легко досягти своїх цілей, вразливі нарцисисти сумніваються у власних здібностях і прагнуть уникати ситуацій, де їх можуть засуджувати, тому можуть здаватися некомпанійськими. Це ключова відмінність між двома типами нарцисизму. Грандіозний і вразливий нарцисизм – це не дві сторони однієї медалі. Це два різних типи з дуже різними профілями особистості. Грандіозні нарцисисти характеризуються високим рівнем екстраверсії та низьким рівнем альтруїзму. Іншими словами, вони насолоджуються соціальною взаємодією, але є безжальними й жорстокими. Це небезпечна комбінація. Вразливі нарциси більш замкнуті в собі та емоційно нестабільні. Вони часто почуваються нікчемними та незадоволеними своїм життям. Оскільки вони не виглядають хвалькуватими та неприязними, їх рідше визнають нарцисистами. Однак обидва типи мають спільні риси – егоїзм і вимогливість. Дослідження показують, що більшість самозакоханих жінок, як правило, мають риси вразливого нарцисизму. У таких жінок частіше спостерігається занижена самооцінка. Це означає, що їм може знадобитися більше визнання, прийняття й похвали, щоби почуватися добре. У дві тисячі п'ятнадцятому році американські вчені проаналізували понад триста досліджень нарцисизму чоловіків і жінок. Результати показали, що чоловіки загалом мають вищі показники класичного нарцисизму, ніж жінки. Вони, як правило, демонструють більш експлуататорську поведінку, владність та мислення лідера. Проте в плані самозвеличення чоловіки і жінки порівняно рівні. Важливо зазначити, що ці показники не означають, що всі чоловіки більш нарцисичні, ніж жінки. Через гендерні стереотипи в суспільстві нарцисичні риси, такі як зарозумілість і напористість, вважаються більш прийнятними, якщо їх проявляє чоловік, тоді як жінки мають бути скромними та турботливими. Дослідження показали, що хлопчики, як правило, вважаються більш активними, а дівчатка більш сором'язливими, спокійними та зосередженими. Ця картина спостерігається навіть у близнюків, які виросли в подібних умовах. Це свідчить про те, що чоловіки та жінки можуть поводитися по-різному з дитинства. На це також можуть впливати культурні очікування щодо жіночих та чоловічих ролей.
Вроджений темперамент є основою для типу розладу, який людина розвиває пізніше в житті. У випадку нарцисичної особистості вважається, що генетика відіграє роль до п'ятдесяти відсотків. Це означає, що половину варіацій нарцисизму можна пояснити генетикою. Інша половина зумовлена чинниками довкілля, такими як досвід дитинства. Є ознаки того, що надмірне балування дитини та чрезмірне захоплення нею батьками сприяє розвитку класичних нарцисичних рис особистості, тоді як непослідовний стиль виховання може сприяти хиткому почуттю власної значущості та відігравати роль у розвитку вразливого нарцисизму. Отже, нарцисизм у багатьох жінок і в деяких чоловіків не завжди очевидний. Вони можуть здаватися тендітними, чарівними, невпевненими в собі й навіть безкорисливими. Може справді здатися, що вони мають емпатію, оскільки роблять речі, які передбачають доброту та співчуття. Наприклад, пропонують свою допомогу тим, хто її потребує. Однак ці дії часто мотивуються бажанням дістати схвалення або захоплення з боку інших. І якщо вони не отримують бажаної реакції, то можуть образитися. Жінок із прихованим нарцисизмом можна розпізнати через їх негативне ставлення. Вони приховують свою невпевненість і не люблять по-справжньому близьких стосунків. А от класичні нарцисисти можуть здаватися щасливими через свою самовдоволену поведінку. Навпаки, приховані нарцисисти можуть виявляти невдоволення та використовувати маніпуляції. Вони, як і явні нарцисисти, потребують підтвердження своєї цінності, але вони часто не говорять публічно про свої здібності чи успіхи. Натомість вони можуть просити компліментів непрямим способом, як от перебільшувати свої проблеми, щоб здобути співчуття та емоційну підтримку інших. Вони використовують час, енергію та терпіння інших, постійно скаржачись на те, що з ними погано поводяться, не розуміють і недооцінюють. Приховані нарцисисти схожі на класичних в тому, що вони висувають вимоги, які важко здійснити. Наприклад, вони можуть злитися або засмутитися, якщо ви не завжди розумієте, чого вони хочуть. Неначе ви мусите читати їхні думки. Вразливі нарцисисти можуть нечітко висловлювати те, що їм потрібно, або що вони відчувають, і засмучують оточуючих, постійно скаржачись. Тож їм важко догодити. Вони також можуть намагатися контролювати свою родину та друзів, будучи непередбачуваними та очікуючи, що інші мінятимуть свою поведінку відповідно до настрою нарциса.
Члени сім'ї, особливо діти, можуть почуватися винними, якщо вони не можуть покращити настрій своєї самозакоханої матері, що може завдати шкоди їх психічному здоров'ю. Приховані нарцисисти часто критикують своїх близьких. Вони можуть вимагати, щоб інші щось робили за них, а потім шукають недоліки в тому, як це робилося. Вони також схильні маніпулювати своїми дітьми різними способами. Приміром, ставлячи своїх синів на п'єдестал, але принижуючи їх, коли ті стануть незалежними, або конкуруючи зі своїми невістками й доньками, постійно применшуючи їхні досягнення, красу чи таланти. Приховані самозакохані жінки завжди мають бути найкращими та найважливішими, розглядаючи своїх дочок як гірших і неповноцінних. Крім того, вони часто використовують витончені способи, щоб висловити своє розчарування або виставити себе кращими за інших. Така поведінка зумовлена двома основними причинами: вірою в те, що вони особливі й мусять мати все, що вони хочуть, і бажанням помститися тим, хто їх образив або успішніший за них. Їхня пасивно-агресивна поведінка може приймати різні форми, наприклад, завдавати шкоди чиїйсь роботі або стосункам, робити недобрі коментарі, вдаючи, що жартують, ігнорувати когось, змушувати інших відчувати себе винними чи невпевненими, непомітно перекладаючи провину, або затримуючи виконання якихось завдань. Вони можуть робити зневажливі коментарі, які заперечують ваші почуття чи думки, переривати вас, втручатися в розмову або не розмовляти з вами, якщо справи йдуть не так, як вони того хочуть. Приведу вам кілька прикладів фраз, які може використовувати прихований нарцис. Я просто пожартувала, не перебільшуй. Ти надто чутливий. Ти божевільна, такого ніколи не було. Або те, що ти так почуваєшся, не має жодного сенсу. Такі заяви мають на меті послабити вашу впевненість і змусити сумніватися в собі. Приховані нарцисисти, як відомо, є досвідченими брехунами. Вони схильні перебільшувати свої історії та на публіку представляти ідеалізовану версію себе, яка не відображає реальності. Коли їх спіймають на брехні, вони будуть заперечувати це та звинувачувати інших у своїх діях. Вони рідко просять вибачення, і навіть якщо вибачаються, то не щиро.
Також вони часто грають роль жертви, стверджуючи, що всі проти них і що вони не зробили нічого поганого. Вразливих нарцисисток можна розпізнати за їхньою схильністю поводитися зневажливо, переможено та покірно, водночас домінуючи над іншими за допомогою вимогливості та емоційних спалахів. Вони люблять маніпулювати іншими, нацьковуючи їх один на одного та змушуючи їх ставати на чиюсь сторону відповідно до власних цілей. Приховані нарцисисти, як правило, довго тримають у собі образу. Коли вони відчувають, що з ними повелися несправедливо, вони можуть відчувати злість, але тримати це в собі. Вони чекають слушного моменту, щоб помститися, поширюючи чутки або завдаючи шкоди роботі чи репутації людини. Вони також можуть обуритися на людину, яка здобула визнання. Наприклад, це може бути колега, що отримала підвищення. Вони також відчувають заздрість до людей, які мають те, що, на думку нарцисистки, мала мати саме вона. Приміром, багатство, владу чи статус. Нарцисистки можуть навіть думати, що інші заздрять їм через їхню уявну перевагу. Свою заздрість вони проявляють непомітно, відчуваючи образу або гіркоту із середини. Намагатися зробити нарцисистку щасливою, як правило, безглуздо, оскільки вона завжди бажатиме більшого, незалежно від того, скільки уваги, грошей чи підтримки ви їй надасте. Нарцисистів часто порівнюють із чорними дірами, оскільки вони ніколи не можуть бути задоволені. Якщо у вас є стосунки із самозакоханою жінкою, вона може спробувати використати ваші ресурси, наприклад, витратити ваші гроші або користуватися вашими речами, не задумуючись. Вони також можуть використовувати обіцянку близькості чи романтичних стосунків, щоб контролювати та маніпулювати вами, водночас не маючи наміру будувати міцний емоційний зв'язок. Взаємодія з нарцисистом може змусити вас почуватися виснаженими і вижатими, як лимон. Недарма їх часто називають емоційними вампірами, тому що вони не піклуються про почуття інших і спричиняють стрес і неприємності. Типовий приклад такої поведінки – це коли нарцис продовжує слати повідомлення та нав'язливо телефонує вам, незважаючи на те, що ви сказали, що зайняті чи недоступні. Це тому, що вони дбають лише про власні потреби та бажання, і їм байдуже, як їхні дії впливають на інших. Важливо розпізнати їхню токсичну поведінку та встановити здорові межі, щоб захистити себе від їхнього негативного впливу.
Пам'ятайте, що це не ваша відповідальність змінювати або виправляти нарциса. Це також неможливо. Найкращий спосіб впоратись з ними – це дистанціюватися від них і звернутися за підтримкою до друзів, сім'ї чи психотерапевта. Мені хотілося б почути про ваш особистий досвід із нарцисистами в коментарях. Це може допомогти й іншим, які, можливо, переживають схожі ситуації. А якщо ви ще не підписані, підписуйтесь, а також ставте вподобайки і поширюйте це відео соціальними мережами. Це дуже допомагає каналу розвиватися. Дякую за перегляд, до зустрічі!